Прочитала тільки що історію про якусь общину в США, чи то мормонів, чи ще когось, які живуть в недобудованих будинках. У них там і дах в будинку не всюди поставлений, і вікна не вставлені, і ось так вони живуть вже років 20, а то й більше. І чому так відбувається? Чому вони ці будинки не добудовують? А відповідь проста, бо їх пастор весь час розказує на проповідях, що скоро кінець світу, ось-ось кінець світу. І навіщо добудовувати ті будинки, якщо скоро наступить кінець світу? І так вони вже живуть багато років. Так от, ми покоління тих самих мормонів, які весь час чекають кінця світу. Бо здається, що стає все гірше і гірше, гірше нікуди, а гірше завжди є куди. То давайте просто жити вже зараз, добудовувати свої будинки, планувати, починати, робити, що хочеться, а там воно буде видно. Якщо кінець світу, то кінець світу.